У двійнят Ілюшки та Софійки, а заразом і у їх мами Олени сьогодні фактично початок нового життя. Вони вперше переступили поріг дитячого садочка. До цього їх виховували рідні, адже в Оржеві, де вони живуть, свого садочка вже давно нема. А тут купа діток, іграшок і косметики. І полегшення для мами.
Вони дуже люблять спілкуватися з дітками. Вони дуже розвинуті діти, вони люблять нас писати, малювати, ліпити. Особливо, я думаю, садочок дітям дає те, що це спілкування. За рахунок того, що нема садочка в нас і дітки вдома, на роботі я не була.
Раніше у цьому приміщенні була ясельна група. Потім багато років воно пустувало, і от за останні півроку тут провели капітальну реконструкцію і облаштували ще одну групу на 15 діток. Для маленького містечка це неабияка подія. Роботи проводили спільними зусиллями Міністерства оборони, на балансі якого перебуває сьогодні садочок, а також працівників військової частини та оржівських підприємців.
Я не рахував кошти, я рахував матеріали, я рахував терпіння людей. Можу сказати, що в коштах це не вимірюється, це вимірюється в бажаннях. Ми разом всі зробили, на перший погляд, маленьку справу, але разом з тим показали тим, що нічого, багато чого в цьому світі не вимірюється коштами.
У цьому садочку усе зроблено для дітей. Для нас, дорослих, це ніби потрапити у казковий світ. Малюсінькі унітазики і ось такі крихітні ліжечка. Здається, на них можуть спати хіба гноми. Загалом тепер у садочку військової частини виховуватимуть 40 таких гномів. Це повністю знімає проблему у самому військовому містечку та дозволяє взяти 10 діток з Оржева. У цій групі будуть середні та старші вихованці, найменші лишаться у старому приміщенні, їх більше. Відкриттю нової групи та святковому настрою не завадив навіть мороз, тим паче, що ключі привіз сам Миколай. Окрім ремонту та елементарних зручностей для дітей, подумали тут також і про економний та якісний обігрів приміщення. Поставили новий котел, який має окупити себе за 3 місяці.
Каждый месяц платили по 6 тысяч гривен за опалення. У нас стоял электрокотел, а сейчас для вот это самое купили котел на твердом паливе, и этот котел обогревает два дома наших, и гораздо дешевле. Ну, дрова. Мы живем в лесе, а в лесе дрова є.
Я дуже задоволена новими умовами праці. Для діток створені прекрасні умови. Нам, думаю, дуже буде цікаво і плідно працювати.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».